дванадцяте листопада сьогодні, і це е, відео буде на ось таку новину. Росія, виявляється, планує захопити Україну у три етапи. І зараз я вам розкажу всі три етапи. Путін прагне утримати е, захоплені території області та захопити ще місто Харків і Харківщину, Миколаїв, Миколаївщину і Одеса, Одещину, відрізавши Україну від Чорного моря. Ну, ми і так прекрасно з вами знаємо, що е, Путін дуже хоче Одесу і Миколаїв. Давайте всі три етапи будемо розбирати. А третій етап – це е, втягнути Україну в орбіту, як е, в орбіту Росії, як Білорусь. Ну, тобто поставити тут свою владу і щоб все керувалося з Кремля. Ось так. А другий етап – посилити економічний і політичний тиск. Ладно, давайте. В Росії план. Це пише видання. Це не я тут сочиняю, це пише видання. Давайте. Росія планує захопити Україну в три етапи. Путін прагне утримати анексовані області та захопити Харків, Миколаїв, Одесу, відрізавши Україну від Чорного моря. Чи дійсно це правда? Давайте спочатку так. Чи дійсно це правда? Чи дійсно це правда? Бо ось на цьому тижні фейк за фейком. Диявол. М, да. Е, ну, він хоче, звісно, хоче, але нічого він не получить. Да, це його плани. Є такі плани. Карти брехні нема. Плани такі є, але плани по смерті. Ну, тобто, не вдасться, я вже відразу кажу. Але будемо зараз ще кожне місто питати. Так, чи вдасться, чи вдасться план Путіна захопити Україну в три етапи? Чи вдасться план Путіна захопити Україну в три етапи? В три етапи прям. План є, але уход від нього. Зв'язані руки, недостатньо ресурсу, хоч би втримав те, що є, те, що має. Війна на пасиві, зупинка війни. Хочу сказати, що в Україні Росія підку-, подкупає військових. Ось. План, план подкупить військових. Ось військові, ось подкуп, да? Ті, хто в Україні. Подкупають військових вони, щоб ті зливали інформацію. Інформацію, плани оборони, плани десь наступу, ну, щоб все зливали. Оце, оце велика загроза. Ось. Що зливається наш план ворогу. Так, давайте далі. Три етапи. Перший етап.
Утримати окуповані території. Чи вдасться Путіну утримати окуповані території? Чи вдасться Путіну утримати окуповані території на Україні? Дурень. Дуже важко, важка ноша, але буде робити для цього все. Чи вдасться Путіну утримати окуповані території? Чи вдасться Путіну утримати окуповані території? Повішений, важко. Ну, будуть, звісно, втримувати. Вони, я вам скажу так, на кордоні, вони на кордоні, там такі укріпрайони збудують. Ось, дев'ятка і дев'ятка – це кордон, а це вкладання грошей. Такі укріпрайони збудують, що пролізти буде практично нам, контрнаступ, практично нереально. Але не неможливо. Ось так я скажу. Далі, в плані, в планах Путіна з'явився вже Харків, Миколаїв і, ну, Одеса ми знали. І Микол... Ну, в принципі, так, ну давайте. Чи зможе Путін захопити місто Харків? Питаємо за місто, да? Не за область, за місто, бо область там, ви ж розумієте. Чи захопить Путін місто Харків? Чи захопить Путін місто Харків? Я загалом питаю. Луна. Сім мечів. Хитрість, перемога. Хитра перемога, війна. Хитра перемога. Що це? Імператор. Сонце. Хитра перемога по хитрості. Імператор – це ті, той, хто в Харкові головний, мер Харкова. Або якісь військові структури, хто там керують, да? Будуть намагатися підкупити, щоб захопити місто Харків. Тобто пролізти, щоб здали, що да як. Ось, за гроші. Ось що вони будуть робити. Тобто в них план під, підкупити якось, щоб десь пролізти, щоб десь відкрили, я не знаю, цей проїзд або шлагбаум вночі. Відкритий шлагбаум вночі, ми поїдемо. Чи захопить Путін місто зараз? Чи захопить Путін місто Харків? Чи захопить Путін місто Харків? Уход від цього. Ілюзія? Ні. Ні. Уход від його надії, від його мрії, тупік і ілюзія. Слава Богу. Але намагання будуть підкупити. Я думаю, що це військові структури якісь, які керують в Харкові та області. Оця ОВА, військова адміністрація. Отут треба, отут треба бути обережним.
Не вдасться. Ні. Ну, відповідь ні. Далі давайте Миколаїв. Миколаїв. Чи захопить Путін місто Миколаїв? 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 Чогось тут нема Запоріжжя. Дуже дивно, да? Вони ж, чи вони вже вважають його своїм? Чи захопить Миколаїв? Ілюзія, тупік, те ж саме, ні, пасив. Уход від цього – ні. Моя відповідь – ні. Але знов вони будуть намагатися, дивіться, те ж саме, залізти в ці ОВА, військові структури і хитрістю підкупити, щоб щось там розповіли, а де можна пролізти. Ось тут загроза у всіх областях. А ну, давайте Одесу, я потім спитаю ще Запоріжжя, і я спитаю ще Дніпро, тому що ви ж розумієте чого, да? Бо тут видання зупинилось тільки на Харкові, Миколаєві і Одесі. Все. Далі вони не пішли, а ми підемо далі. Так, Одеса. Путін. Чи, чи захопить Путін Одесу? Чи захопить Путін Одесу? Він дуже хоче Одесу. Дуже. Прям дуже. Чи захопить Путін Одесу? Наш єдиний порт. Не хватить, не хватить сил. Чи захопить перемога, сонце і знов по хитрості? Та що ж таке? Перемога, сонце по хитрості. Що це? Хтось, хто керує там всім. Уход від цього, зв'язані руки і розпач. Дивіться, Одеса намагатися теж будуть підкупити когось, щоб щось злили, де пройти, як пролізти, щось зробити. Але все одно уход від цього тупік і розпач. Тобто вони всюди зараз збираються підкупити якісь військові структури, щоб е, десь полізти, пролізти якось. Нормально взагалі? Запоріжжя. Запоріжжя. Чи захопить Путін місто Запоріжжя? Чи захопить Путін місто Запоріжжя? Боротьба, робота, жезли, мир, страх. Путін захопить Запоріжжя. Пасив. Правосуддя, сила.
Знов плани, військові. І знов те ж саме. Дивіться, в Запоріжжі військова оця адміністрація. Теж будуть намагатися підкупити, що де пролізти, як пройти. Я думаю, що не захопить, не захопить він Запоріжжя. Запоріжжя Путін захопить. Україна. М, Ваш хитрість, обман, війна. Ось е, дуже велика загроза. Знов хитрість, обман, підкуп, щоб перемогти. Дають гроші. Вон, бачите, прям пачки з грошима дають. Але все одно це не допоможе. Смерть їхнім планам. М-м. Моя відповідь теж ні. Ну і давайте Дніпро. Там хтось розпо- розповсюджує, постійно ви мені пишете, розповсюджує щ- такі якісь страшні прогнози, не знаю хто, що там, ну, взагалі, що нічого не буде в місті Дніпро, що це все зіструть з лиця землі. Хто це, роз- ну, хто це розповсюджує? Е, Дніпро. Путін захопить місто Дніпро. Путін захопить місто Дніпро. Мир, страх, відьма, помірність, луна, обман, повтор того, що було, захист, ілюзія, розбите серце. Ну, відповідь ні. Переможні плани. Ну, в планах, в планах є, в планах є вся Україна. В планах є. Дніпро захопить. Путін, Дніпро. Місто Дніпро, Путін захопить. Домовленості, гроші. Е, е, Теж будуть домовлятися з кимось, щоб щось тут якось, да, щоб хтось щось злив. Десять мечів. Уход від цього диявол. Уход від цього, диявольська дорога від цього піде. Ні. Знову будуть пропонувати гроші. Дніпро захопить. Гроші, влада, сонце, плани, плани, рішення, військові. Робота військових. десять, розпач, маг. Моя відповідь ні, але те ж саме, всі військові структури, е, вони будуть е, намагатися підкупити з усіх сторін, з усіх боків. Давайте я ще спитаю за Суми, да? Тому що ви ж розумієте, чому. Місто Суми. Чи окупує Путін місто Суми? Чи окупує Путін місто Суми? Суми окупує? Захопить? М-м. Показує зараз не- по- пасивну колісницю, недостатньо сил. Ні. Зараз е, він, е, головне, перше, це Донеччина.
Друге – це Запоріжжя. Дві головні цілі. А третя вже ціль – це отам трошечки Харківщина. Оце його три головні цілі. Донеччина, Запоріжжя, Харківщина. На Донеччині, на Запоріжжі, на Харківщині там повний треш відбувається. Так, це був перший етап. Другий етап – посилити економічний і політичний тиск. Чи вдасться Путіну другий етап захоплення України посилити економічний і політичний тиск? Будуть робитись підкупи, будуть пропонуватися гроші різним країнам. Будуть заляк, вони будуть залякувати. Дивіться, пачка грошей, диявол залякав. Або бери, роби, або ми тебе знищимо. Він буде намагатися по всім країнам світу давати гроші, залякувати. Ну, тобто вони, Росія, ну, Росія, щоб ніхто нас не підтримував, щоб всі від нас відмовились. Чи вдасться це Путіну? Посилити економічний і політичний тиск на Україну? Особливо військові структури. Щоб нам не допомагали ніхто вообще. Ні, не вдасться. Отшельник і тупик. По итогу ні, не вдасться. Не вдасться і цей план. Ось. Його план, щоб Україна була десять мечів без копійки грошей, без підтримки Європи та Заходу. Йому це не вдасться. Як перший етап плану, так другий теж не вдасться. Тепер третій. А третій – втягнути Україну в орбіту Росії, як Білорусь. Чи вдасться Путіну втягнути Україну в орбіту, в орбіту, в орбіту Росії, як Білорусь? Ну, іншими словами, якщо не орбіта, то змінити тут владу, щоб влада була підконтрольна Росії. Чи вдасться це Путіну в Україні? Ілюзія. Ой, ілюзія. Зв'язані руки. Ну, на жаль, не вдасться. Хоча будуть пропонуватися знов пачки грошей. Це взагалі. Пачки грошей від диявола. Ні, не вдасться. Моя відповідь така. Усі три етапи путінського плану не вдадуться. Ось так. Ну, давайте ще спитаємо, ви питали, чи поверне Україна собі Крим? Чи поверне Україна в майбутньому собі Крим, свій Крим? Крим поверне? Паж монет, імператор, уход від цього. З цим дуже важко. Перемога, луна, зірка, рассвет. З цим дуже важко. Не можу тут сказати щось позитивного, з тим дуже важко.